Всім привіт! З вами Міша. І вже 21 березня вийде ще один діснеївський ремейк Білосніжка. Складно в це повірити, але найпершому повнометражному мульту Діснея виповнюється цілих 88 років. Сьогодні я вирішив розповісти історію створення мультфільму "Білосніжка". Буде дуже цікаво, беріть яблучка. Ну а я почну. Початок 30-х років. Студія Волта Діснея тільки-но створилася. У США все ще б'є по народу Велика депресія. А сам Волт вирішує екранізувати Білосніжку у вигляді мультфільму. Ще й не у вигляді анімаційної короткометражки, а повноцінної повнометражної роботи. Тоді для кіноробів це здавалось маячнею. Хто буде дивитися 1,5 години, як картинки плавно рухаються, змінюючи одна одну? Але чомусь Діснею ну дуже хотілося екранізувати цю казку. Брат Волта, Рой Дісней, був вражений розміром коштів, що йшли на виробництво мультика. Він часто називав Білосніжку великою забаганкою свого брата. В кінцевому результаті бюджет Білосніжки перевищив 1,5 мільйона доларів. Нечувані кошти на той час. Волту навіть прийшлося брати кредити в банках, а також закладати свій будинок. Мультиплікатору дуже хотілося зробити це. До того ж, Дісней хотів додати в повнометражний дебют більшого реалізму. Так, для мульта була використана техніка ротоскопії, коли аніматори змальовували рухи персонажів з реальних людей, що допомогло зробити ці рухи більш реалістичними. Гноми ж, навпаки, були більш карикатурними і смішними. До речі, створив дизайни гномів українець, що емігрував до США, Володимир Титла. Його ім'я також вказано у титрах. Власне, гноми й виступали як комічні персонажі. Однак деякі смішні моменти з гномами не увійшли в мультфільм. Так, наприклад, був момент, коли Білосніжка намагалася навчити маленьких чоловічків культурно їсти. То трапеза прервалася, коли гном на ім'я Тихоня випадково разом з супом проковтнув ложку, і тоді всі герої почали намагатись якось витряхнути з мовчазного чоловічка ту ложку. До речі, так, цей гном називається не просто так. Просто Діснею не вдалося знайти актора на озвучення Тихоні, а тому Тихоня єдиний гном в мультфільмі, який нічого не говорить. А от зі злою королевою все було складніше. У неї не було реального прототипу, як це було у головної героїні. Спочатку вона повинна була бути більш мультяшною, і товстенькою. Але згодом Дісней вирішив, що такий комічний образ не підходить злодійці. Так художники зобразили її як витончену та підступну королеву. Як на мене, краще було б, якби вони зобразили її як стареньку, трішки гидкеньку бабусю, щоб ми також помітили, чому ж Білосніжка гарніша за неї. На мою думку, це було б більш логічно. Мультфільм був дуже деталізованим. Волту були потрібні люди, які б зналися на архітектурі середньовіччя. Тому Дісней доручив роботу над стилем архітектури Альберту Куртеру, який працював у студії з 1931 року. А також разом зі своїм братом Роєм Волт у 1935 році поїхав до Європи, звідки він привіз приблизно 350 книжок з ілюстраціями європейських художників. Ці ілюстрації були використані мультиплікаторами студії для натхнення. Виробництво мульта завершилося, і Білосніжка вийшла у 1937 році. І сказати, що мульт мав успіх, це не сказати нічого. Білосніжка стала касовим хітом, повністю відбила гроші, які йшли на виробництво, і дала старт сучасному Діснею. Можливо, навіть, що якби не Білосніжка, Дісней не стала такою багатомільярдною компанією. Також саме з тієї дівчини і її гномів розпочалася мода на повнометражні мальовані класичні мультфільми. Ну і так, кіноакадемія за Білосніжку подарувала Волту Діснею Оскар за новаторство. А також Волт отримує ще 7 маленьких Оскарів. Дуже символічно. Але зараз, роблячи ремейк, змінюючи расу головної героїні, створюючи таку погану графіку в проєкті, студія наче показує, як їй, м'яко кажучи, плювати на ту спадщину легендарного мультиплікатора. Дуже шкода, що так виходить. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!